Одеський футбольний клуб «Чорноморець» після 9 місяців перерви зіграв офіційний матч у рідному місті. На Одеському стадіоні відбувся матч третього туру Української прем'єр-ліги, під час якого футбольний клуб «Чорноморець» зіграв проти футбольного клубу «Інгулець» з СМТ Петрове.
У першому таймі гол забив гравець «Інгульця» Євген Запорожець. Після сольного проходу з центру поля він точно пробив з лінії штрафного майданчика. У другому таймі гравець моряків Джеймс Манжрикар відіграв своїй команді статус-кво. Головний тренер «Чорноморця» Роман Григорчук ділиться враженнями від гри своєї команди.
Зрозуміло, що ми маємо величезну кількість роботи попереду, і це цікаво, це нехай буде. Але, на жаль, ми маємо цілий ряд футболістів з низькою таким рівнем майстерності. Я розумію, що це дуже непросто все поправити і вдосконалити. Так що робота, треба провести якусь неймовірну роботу, щоб ми стали краще.
Матч відбувся при порожніх трибунах без вболівальників. Так грати значно гірше, каже Роман Григорчук.
Вони значно гірші, ніж з глядачами, але сам перебування на стадіоні, воно вражає і ну, тут тільки спогади. От я просто прийшов, ми проводили заняття тут одне, і я приїхав на стадіон і ну, все, ти просто якби вертаєшся в ті часи, коли це було, це прекрасні часи.
На хід гри вплинули заміни гравців «Чорноморця». Поділився враженнями від гри головний тренер футбольного клубу «Інгулець» Сергій Лавриненко.
Якщо перший тайм нам більше вдався, поки було і сили були, і були досить непогані моменти, які ми створили, але в другому таймі Чорноморець добре провів заміни, і якісні вийшли заміни, і був більший тиск на нашу команду, і ми вже більше надіялися на те, щоб якось те маленьке преимущество ми хотіли зберегти. От, ну, для нас, на жаль, ми пропустили гол, для Чорноморця, мабуть, навпаки.
Гра закінчилася з рахунком 1-1. За підсумками трьох турів одеська команда посідає 10-те місце в турнірній таблиці з двома очками. Наступний матч в рамках української прем'єр-ліги «Чорноморець» гратиме з «Шахтарем». Олена Голда, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.